Другий сюжет теж святковий. Санта Клаус заходить в кімнату, оцінює простір та каже.
Хо-хо-хо! Хороша квартира. Хо-хо. Ще б костюм на людину метр 70, трошки менший.
Санта Клаус направляється до ялинки, щоб залишити там подарунок, коментує кімнату.
Хо-хо-хо, направляється. Хо-хо. Ова! Присів легенько. Хова! Легенько. Хо-хо-хо! Що ж там біля ялинки? І тут легенько присів. Хо-хо-хо, ялинка, скажи мені. Нічого не каже ялинка. Не вміє говорити.
Санта Клаус чує, що хтось йде до дверей і ховається.
Хтось іде до дверей. Подождіть, бо я...
В кімнату заходить жінка, вона щось чула і підозрює.
Я підозрюю, що хтось тут є.
Раптом Санта Клаус чихає.
Ага!
Жінка налякана, вона питає.
Боже, тут чайки? А хто тут?
Санта вилізає зі своєї схованки та каже.
Хто тут? Я тут. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо, женщина з усами. Хо-хо-хо! Таких перший раз бачу. Женщина з усами.
Жінка радіє Санті та запрошує його присісти на диван.
А, Санта!
Хо-хо-хо!
Може, давай сядемо на диван?
Присідайте,
Чого ж ми на підлозі сидимо?
Да.
Два.
Просто.
Гумор має бути всюди. <laughs>
Хо-хо-хо, не хо-хо-хо.
В кімнату заходить чоловік жінки та каже.
Так, або ти Санта-Клаус, або стриптизер, хоть би Санта-Клаус.
Жінка намагається сховати Санту, бо чоловік дуже ревнивий. Дуже. Чоловік помічає.
О-хо-хо.
Давай за ялинку! За ялинку!
Чоловік помічає, що його жінка з іншим, та каже.
За ялинку! Давай за ялинку!
Щас я доберусь до тебе!
Жінка виправдовується.
Це не те, що ти подумав.
Санта теж виправдовується.
Нічого у вас сімейка вся усата якась.
Чоловік не вірить їм і погрожує.
Я погрожую відростити тобі уси!
Я погрожую тобі. Що?
Щас я дойду до тебе.
Ну, дойди, дойди, да.
Не.
Не дійшов!
Жінка доводить, що це справжній Санта Клаус.
Ти не повіриш. Це справжній Санта Клаус.
Не дай Бог!
От він зараз тобі покаже подарунок.
Давай, давай подарунки, давай!
Куди ти в мішок? Показуй подарунок.
Показую, да, тільки щоб не зашили мішка, то показав.
Якщо там немає лоточка з холодцем, вам кавзда!
Жінка пропонує чоловікові подивитись на подарунок, який Санта залишив йому у червоній шкарпетці.
Він може тебе.
А, червоний, хорошо.
Опа!
А знаєш що? А подивись, що в червоній шкарпетці.
А ну, по-перше.
По-перше,
А чи хочу я цей подарок?
О, а я синім буду дивитися.
Та ти сам синій. Так, дивись, це тобі. Дістав.
Це тобі.
Це мені?
Це тобі.
Да, це я приніс.
Да-да-да-да-да-да-да.
А ну, поміряй, поміряй, мальчик.
Міряй, міряй.
Ні, міряти треба.
Міряй.
Щас я
Міряй.
Ні, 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 міряй.
Міряй.
Ти будеш міряти.
Пробуй міряй.
Вот так от! На дивані люблю.
О, нет, міряй. Адя, на дивані, да, ти любиш, я знаю.
Опа.
Чоловік міряє подарунок та радіє йому.
Глянь, як дихає.
Дякуємо, River City!